Привіт, друзі! Цього тижня середа, 20 листопада, особливий день у Саксонії. Адже це офіційний вихідний. Це означає, що більшість магазинів, банків та інших установ будуть зачинені. Якщо у вас є нагальні справи, то вирішіть їх заздалегідь, а вихідний – чудова можливість провести час із сім'єю та друзями. Можливо, заплануйте невелику подорож, осінню прогулянку або просто відпочинок вдома. Займіться тим, що приносить вам радість та натхнення. Отже, насолоджуйтеся ще одним днем відпочинку всередині тижня. Підписуйтесь на наш канал в TikTok та YouTube, щоб не пропустити наші нові відео. У нас ще буде багато, дуже багато цікавого. До зустрічі!